Добрий день, шановна комісія, шановні запрошені. Ми знаходимося в селі Погреби, Погребський старостинський округ. Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо е, засідання нашої постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, е, туризму та соціального захисту населення. Це вже в нас дев'яносто четверта комісія. На комісії присутні головуючий Гринько Євген Володимирович, заступник Марченко Євгеній Константинович, секретар Ячник Надія Дмитрівна, член комісії Юрченко Ольга Борисівна, також запрошена староста села Погреби Бойко Віра Миколаївна та начальник відділу соціального захисту Лазарєва Нінель Павлівна. На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге – про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми е, соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. І третє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Три за, утримався один.
В зв'язку з конфліктом інтересів.
Дякую. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме до нас звернувся Зацишин Михайло Михайлович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів присутній, комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулась Гиренко Наталя Миколаївна, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів присутній, медична виписка присутня, зареєстрована на території громади.
Ну, присутня людина.
Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень.
Наявні всі документи, так?
Всі, всі документи.
Угу. Наявні.
До нас звернувся Топольський Вадим Дмитрович, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів наявний, зареєстрований на території нашої громади, медична виписка є. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Безносько Андрій Анатолійович, житель села Пугівка, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів присутній, комісія рекомендує десять тисяч гривень.
А до нас звернулася Алексійчук Світлана Михайлівна, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її батька Романенка Михайла Васильовича. Весь перелік необхідних документів наявний. Медичний висновок присутній і весь перелік необхідних документів на Михайла Васильовича теж присутній. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Купріянська Лариса Миколаївна, жителька села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів наявний. Медичний висновок є. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Третяк Ольга Павлівна, жителька села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів наявний і консультаційний висновок спеціаліста також наявний, зареєстровано в нашій громаді. Комісія рекомендує п'ять тисяч гривень. Шановні колеги, це всі заяви, які були згідно програми «Турбота». В когось є зауваження, пропозиції?
Підтримую.
Хто за, прошу голосувати.
Я голосую в турботі.
Голосуєте, да? Турботі?
Да.
Чотири за. Проти, утримались, немає, рішення прийнято.
Рішення рекомендую до розгляду на сесії.
Рекомендуємо сесії. Да, дякую, Ольга Борисівна. Переходимо до другого питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Попередньо розглянувши всі заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової матеріальної допомоги, пропонуємо надати матеріальну допомогу військовослужбовцям. Прізвище ми їх озвучувати не будемо, але до нас звернулися, звернулися військовослужбовці, які під час виконання військової служби отримали, отримали поранення.
Мобілізовані, да? А, правильно.
Да, це, так, це ж одна заява.
Три військовослужбовці, да?
Одна. Три військовослужбовці, які отримали поранення, комісія рекомендує по двадцять тисяч гривень. Також до нас звернулися військовослужбовці, зараз скажу скільки чоловік, два, три, чотири, ні, ми все вместе, п'ять, шість, сім, вісім.
Може, про це проголосуємо по двадцять окремо? Всі?
До нас звернулися військовослужбовці, вісім військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу.
Були мобілізовані.
Вісім. Да, були мобілізовані. Вісім військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу. Давайте ще раз перевірю, щоб Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Комісія попередньо розглянула весь перелік необхідних документів. Всі військовослужбовці зареєстровані на території нашої громади або проживають з дві тисячі двадцять другого року. Також до нас звернулися три, є три заявника, які просять їм надати матеріальну допомогу у зв'язку з сповіщенням про безвісті зникших захисників. Це їхні родичі, да, всі вони були, хто безвісті зник, зареєстровані на території нашої громади. Також е, заявники теж саме зареєстровані на території нашої громади. Е, безвість, заявникам, які просять надати допомогу, рекомендую трьом заявникам надати по двадцять тисяч гривень. Сповіщення в усіх заявах присутнє, на жаль, їх троє. Хто, в кого є якісь пропозиції, зауваження? Немає, дякую. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Я утрималася зараз.
Троє за, один утримався. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Різне. Шановні колеги, в різному є якісь побажання, пропозиції? Немає. Тож рекомендую нашу комісію дев'яносто четверту засідання нашої постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики і спорту закрити.
Засідання.
Хто за те, щоб закрити наше засідання? Дякую одноголосно. Комісія закрита.